А те, що в багатьох державах немає державних пенсій, вам це відомо? Пенсії великі. Так, мені це відомо. Мені відомо, що люди в тих державах давно користуються іншою пенсійною системою. Вони працювали на роботі, отримали собі свою зарплату, там 1000 баксів, 1500 баксів, 2-3 тисячі баксів і відраховували на свій персональний пенсійний рахунок. Розумієте? І вони мають свої гроші, які передаються їм в спадок, ну і так далі. У нас такого немає. У нас зараз є пенсійна система солідарна. Тобто пенсії платяться пенсіонерам з тих грошей, які є в наявності. Якщо бракує, то там інші фокуси, щоб додати до Пенсійного фонду України, щоб була можливість виплатити пенсії. Звичайно, що ми не можемо брати собі за приклад у цих держав. Чому ми не можемо брати за приклад? Тому що там десятиліттями є економічна стабільність. Там десятиліттями люди мають зарплату від 1000 до 3 і до 5 тисяч баксів. І це є нормальна зарплата, це не космічна, це середня зарплата. У нас таких зарплат ніколи не було. У нас не було можливості ніколи такі накопичення зробити. Звичайно, що для нас оця пенсійна система, вона є, ну, недоречною. Звичайно, що її можна впроваджувати, але як додаткове фінансування потреб людей, які вже досягли певного віку. Тому, звичайно, що має бути у нас пенсійна система першочергово солідарна. Держава повинна забезпечити мінімальний прожитковий рівень кожній людині, яка сягнула 60 років, яка дожила до 60 років. Це держава має забезпечити. Далі вже там хтось собі зміг відкласти, хтось собі накопичити міг, хтось собі міг купити заводи, хтось собі міг купити шоколадну фабрику. То вже інша справа, це справа бізнесу. Але держава має забезпечити право кожної людини на життя, гарантоване Конституцією. Ми пам'ятаємо, що в Конституції записано право на життя. То не просто така якась, ну так собі записали, живіть собі. Люди не можуть повітрям харчуватися. Треба харчуватися продуктами харчування, платити комунальні послуги і так далі. Тобто це є обов'язок держави – забезпечити мінімальний прожитковий рівень, ну і трошечки бонусом, щоб люди не просто жили, щоб виживали. І, звичайно, що в державі Україна повинна бути основною солідарна пенсійна система. Звичайно, що дуже добре було, щоб у нас почала діяти накопичена пенсійна система, щоб ми змогли забезпечити той рівень економіки в Україні, який би дозволяв би людям накопичувати оті гроші. Працюємо з вами в цьому напрямку, і, звичайно, що було б дуже добре, щоб в Україні були пенсії по 1000 баксів, і по півтора, і хоч по 55 тисяч доларів. Це є супер, коли таке буде, але це лише є, це є економічна площина, зрозуміємо. Гроші з космосу не беруться. Гроші беруться з економіки. То збудуємо таку економіку, яка буде здатна забезпечити гідне життя українцям в старості.